Так, народ, сьогодні буде два огляди. Один на ось цей от корпусок на мілочку, а другий на ось такі от елементи EVE 40PL. Прийшли вони до мене трішки вже давніше, але тільки тепер от зараз знімаю огляд на них. Що стосується корпуса, ось такого на мілку, досить прикольний корпус, важкий. Це все добро десь 300 грам важило. Звичайні корпуса важать в районі 200 грам. Ну, тобто він такий важкий, товстесенький тут корпус, і також знизу він ось так от гарно прорезинений. Це у нас резина знизу, бачите, друзі? От, покажу, як він всередині виглядає, такі защолочки. Ну, товстесенький такий, бачите, друзі, доста, доста товстий, гарний. Далі, що стосується елементів цих EVE 40PL, це досить круті елементи з токовіддачею в аж цілих 70 ампер пікової токовіддачі, і получається в них дуже низький внутрішній опір, тобто 3 міліома на елемент, це дуже-дуже мало. І за рахунок цього вони менше гріються і видають набагато більші токи. Зібрав ось такий от акумчик на цих елементах людині. До речі, що ще стосується корпусу, оці от холдера, дуже-дуже великі дирки в цих холдерах, і прийшлося ось таку брати термоусадочку і додатково нарізати її на полосочки, додатково ось так от по дві полосочки ставити на плюс і на мінус, типу акумулятор, щоб вони тут не болталися. Ну, хто буде заказувати, майте собі на увазі. Якщо їх гарно тут не закріпити в корпусі, воно від вібрацій потім можуть повідламуватися ламельки. Також, що стосується ламельок, як тут у нас елементи EVE 40PL, то віддача просто шалена, тому бачите, тут в три слої аж наварено на плюси і мінуси, і два слої наварено у нас на цих от ламельках тут, щоб воно точно все гарно було. Там знизу, бачите, такі широкі ламельки є. От, ось так от все гарно, якісно вийшло. Також тут все гарно пропаяно, максимально дуже важко було заводити, якщо чесно, воно погано водилося, тому що тут досить масивно получилася у нас дорожка так само тут, але зато буде точно надійно. Ну і ще покажу по елементам. Є у нас з формату 21700 для таких корпусів. Це у нас ємність одного елемента 4000 мА, двохрядочка, у нас тут 8 А вийшло. Просто, ну, реально шалена, шалена токовіддача буде. От. Плюс в тому, що воно не буде ні грітися, ні не буде просадок, буде набагато прикольніше. Ну і покажу трошки бюджетніший варіант, це у нас є Samsung 40T. От також є в наявності всі свіжесенькі акумулятори, новесенькі. Так що кому треба запакувати корпус під 21700 або перепакувати, можете звертатися, є в наявності і ті, і ті. Також є досить великий асортимент і по формату 18650. Тобто є і бюджетки DMEC 25P, і є середнячки наші любимі Samsung 25R, ну і такий більш мажорний варіант, це є Sony VTC6. Також всі абсолютно новесенькі, свіжесенькі. Так що кому потрібно, звертайтеся. Ну і ще додатково також буду цей акумулятор Проклеювати ось такими полосочками. Бачите, це такий матеріал пінний, він дуже такий пружний. От, щоб теж тут нічого, вібрацій ніяких не було, щоб воно точно вже було надійно. Тут нам ось так от вийшло гарно. Кому потрібно, звертайтеся.